Комунальне підприємство «Парк» придбало, Житомирської міської ради придбало два укриття, кожне укриття на п'ятдесят осіб. Одне укриття буде знаходитися у нас тут за адресою Чуднівське шосе сто шістдесят сім, тобто гідропарк. І ще одне укриття буде знаходитися за адресою Старий бульвар чотирнадцять А, тобто це Шодуарівський парк, недалеко від літака. За два укриття були проведені торги, закуплені за п'ять мільйонів десять тисяч гривень. Звичайно, будуть стояти двері, які в випадку повітряної тривоги автоматично будуть відкриватися, облаштовані сидячими місцями, вогнегасником, аптечкою, водичкою. Сьогодні у нас двадцять восьме число. Сьогодні ми монтуємо на, вони монтують на гідропарки, завтра приступають до монтажа на Шодуарівському парку. Потім це буде облаштування, тобто е, покраска, ґрунтовка, покраска, де треба шпакльовка. От, е, після цього буде наповнення, під'єднання до електромережі і запуск роботи. Скільки саме займе по часу, відповіді, на жаль, я дати не можу. Це може бути, може бути тиждень, може бути два.